Доброго ранку, друзі! Нарешті у ранку час сніданку від кулінарного експерта Чаби Бакоша.
О, доброго ранку.
Доброго ранку, дорогенькі, привіт.
Як, який у тебе гарний блузка, да?
Це оранжерея.
Так.
Да, так.
Квіти.
Квіти, квіти.
Хочеться багато квітів.
О, хо-хо-хо.
Що?
Ну, мені здається, буде десерт.
О, я бачу полуницю. Що ми будемо готувати?
Сьогодні ми приготуємо слойка з полуницею.
Це має бути смачно. Так, нам потрібно тісто, полуниця, що ще?
Дивись на екран.
Для приготування слойки з полуницею знадобиться листкове тісто – одна упаковка, полуниця п'ятсот грамів, сир двісті п'ятдесят грамів, сир горгонцола сто п'ятдесят грамів, банан дві штуки, цукрова пудра, крохмаль, яйце куряче одна штука, мигдалеві пластівці, м'ята, базилік, мед.
Ірино, я тобі зробив чай.
Отже.
Дякую тобі,
М'яту.
Що, що, що?
сонечко, дякую.
Що ти танцюєш уже? Що?
Ви знаєте, як можна перевірити Костю, до речі?
Я передчуваю, що буде смачне.
Ану, повтори. Полуниця, суниця, паляниця, укрзалізниця.
Суниця.
Полуниця. Укрзалізниця.
Ну, давайте що то робити, робити вже все.
Паляниця, о!
Дивись, от е, творожний крем-сир.
Так.
Тебе треба е, перебити його з бананчиком,
М.
Разом з бананом. Тут перебивати чи де?
з разом бананом.
М.
Да, от тут перебивай, да.
Добре.
А я поки що
А дай мені маленьку
Добре, чоловіче, робиться.
наріжу
ложечку, маленьку ложечку подай, будь ласка.
А, а, а дай, будь ласка, маленьку ложечку.
полуницю. Що що?
Щось хоче ложечку маленьку.
Ложечку? Полуницю. До речі,
Дякую, Чебик.
Так.
я десь п'ять років тому.
Тому був молодший на п'ять років.
Ні. А у нас на Закарпатті ми з, зі своїм м, братом вирощу, вирощували полуницю. У нас було полуничне поле. Е, вир- Вирощували, от, вирощували італійський сорт, от, похож, дуже
Клас.
Та ти що?
схожий на, на це, італійський сорт кре, клері.
Якщо, і я так розумію, якщо ти ра-, е, зараз з нами ведеш ранкове шоу, то щось було не так. <laughs> Щось пішло не так.
Бізнес не задався, знаєш, як то кажуть.
<laughs> Ні, е, ні, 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 т- т- ні. От перший, перший рік ми от все, що зложили, ми вернули. Другий рік ми заробили, але це дуже, дуже, дуже
І вирішили
Складна робота.
складна робота, да. І навіть не те, що вирощувати, це ще пол, півбіди.
а, ділити гроші.
А ні, потім, потім, к- коли збираєш його, тому що це можна робити тільки е, рука- руками, handmade.
Ага, ага. І ви
Розумієш?
Да, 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 да.
удвох, коли три гектари прибрали, треба чотири банани чи скільки?
Д- д- Дві. А, ти три вже зробив.
Ну, добре. Буде три.
Нічого ж, нічого страшного.
Я теж так думаю.
Да. Мгм. Так що перебивай, да, у тебе є блендер.
Перебивати? Я вже як міг тебе перебивав.
Да. Ну, перебивай, перебивай. Що ти, що ти робиш, Костік?
Чабік, а нам треба,
Ложку банану.
Нам треба вот, е, вот такий розмір, вот як е, наша вот, е, противень.
скажи мені.
Така, як деко.
Ага, отакий великий. А, так ми один будемо великий коржик.
Да. От, один великий, да, будемо робити.
Один великий запіканка.
Я думала, може, це буде, знаєш, там якісь е, ці. м, Так.
Слоєчки. Та можна і так, але от нам достатньо. А, ну, ти роз, розмір не так.
А я обріжу трошечки зайве.
Ну, тоді треба від, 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 від,
Іринка, це ж лінива.
Що, що, що?
відрізати одразу.
Це ж лінива на сімдесят відсотків чоловіча кухня.
Є.
Чого?
Які е, слойки?
Що?
Просто коржик.
Коржик. Один вели... од- зробимо один великий коржик.
Коржик.
Да. Да.
Ну і прекрасно.
Ну да. Вот.
Чуєш, Чабік, а скажи мені, е, зараз я розкатую тісто, викладаю його
Да. Розкатуємо. І нам треба буде зробити.
і яйце збиваю і змащую чи ні?
Яйце збиваєш, але в кінці ми будемо змащувати.
Чи яйце для, для коржика? Для, для, для цих бортиків, так?
Да, бортики треба зробити. Да, Ірина, давай від, відріж, да, от від, відріж красиво, щоб воно т- от помістилось от туди.
Щас покладу і відріжу.
Да?
Да.
Давай. Отак, да. Костік, що там те- у тебе? А ну, скоштуй.
Готово.
Вот.
Зараз. Ми ж сюди цукру нічого не додаємо, так?
О, трошечки цукру, ти бачиш, я- ти знаєш.
А ну дай я тобі скажу, може, може, може буде смачно.
А ну.
Ні, не треба.
Не треба. Ну давай трошечки, ну це ж сладкий должен бути.
Як воно солодке, банан дуже солодке.
А ну давай. М, ні, ну трошки надо. Ти, ти не любиш солодкий, да?
А, а полуниця забере, полуниця буде кисла.
Да.
Я вас запевняю.
Ну, ні, де- зараз га- гарна полуниця. І додаємо.
Дивись, Чабік. Good? Дивись, good.
Да, супер. Додаємо трошечки крахмалу.
<clears throat> Тепер що сюди треба? Щось треба чи ні?
Щас, щас зробимо один процес. Процес, щас побачиш.
Ну я вже борошно можу забрати звідси чи ні?
Можеш борошно забрати, дивись, що ми зробимо.
А, я знаю, що ти зробив, я зрозуміла.
Вот так.
Ми типа відділимо, да, його?
Відділимо.
Угу.
Да, і де буде лежати наш, наша начинка, там вона, да, так вона буде гарно виглядати.
Угу. Там, а бока ми е, зробимо зараз.
Да? От це підніметься, знаєш, а
А ну.
Угу.
от що ти?
А бока я можу зараз змастити яйцем, правильно
Смачно.
Смачно?
ж?
Ну, смачніше, чим, е, чим було. Ну, цукор, цукор тут
Ні, ну солодке стало, прикольно.
А я бачу, що в нас ще горгонзола є.
солодкий. Да, ну це буде в кінці.
Все, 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 досить, да.
Угу.
А ти будеш, да?
Я це заберу, потримаю. Угу.
От так.
М.
Треба розподілити. От красиво. От так. І будемо додавати полуницю, да? Костік, или як ти, як ти, як ти говориш?
Угу. Полун...
Клубника? <laughs> Клубника?
Полуниця, немає клубника, полуниця.
<laughs> Да, мащуй. Вот так.
А ну, подавай, будь ласочка, сюди.
Смачно?
А, полуниця тут.
Я вже все зробив.
М. Угу. Давай. Викладаємо. Красиво вот так.
Як там справа у нас?
Справи ідеально. Ти, ти вже їж, да?
Що він вже топче, да?
Топчи.
Та хіба це я їм, це я так під'їдаю.
Да, да.
Ну це ж буде важко просто такий посуд мити.
О, даже можна так.
Багато крему.
А, і ти хочеш звільнити його.
Ну, звісно.
Ну, правильно.
Ну, розумієш?
Да.
Мені здається, треба більше полуниці.
Так у нас тут багато полуниці, дивись. Можеш ще, поки що ти можеш ще подрізати, як- якщо хочеш.
Ну, звичайно, чого ти нічого не робиш?
Якщо, якщо ти говориш, що небагато, мало,
Мало, да.
Мені здається, що замало.
давай подрізай.
Покажи, як скільки має бути.
Да, подрізай, все буде добре.
Має бути по-українськи багато.
Все. Я обожнюю полуницю, це така.
І я. До речі, ви знаєте, що там дуже багато вітаміну С.
Да, не тільки, тут і много всього ще інтересного. І, і мені кажеться, що ду- дуже гарний смак имеет, да?
Так. Так, скажи мені, і м- мигдалем це теж в кінці, так?
Мін- Миндалем зараз посипемо.
Потім? Мгм. А, зараз, так? Ж трошки
Зараз посипемо. Е, ні, бортики.
бортики. Все, я зрозуміла, тоді я посипаю.
Бортики, давай, посипай. Вот так.
Ну що, норм чи ще?
Я думаю, да. Норм?
Ну давай ще одну.
Ну, давай ще одну. За- Как як ти? Я за папу, за маму, да?
<laughs>
Дивись, Костік. І в кінці будемо ще його посипати з горгонзолою і з медом.
Все, все, всю викладай, Чаба, всю, не треба. Ой. В кінці вже.
О, вау.
Так, да, да, мед.
Ой-ой-ой-ой-ой, чоловіче.
І у нас є ще базилик і є м'ята.
Ой, як це буде смачно.
Це буде дуже смачно.
Це дуже смачно буде.
Це буде дуже смачно, друзі.
Да. Вот. І зараз посипай і будемо відправляти його в духову шафу. І от- відправляємо його на сто вісімдесят градусів.
Стоп, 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 зачекай.
Ну, до готовності десь на п'ятнадцять хвилин. З- Зависить від вашої духовці.
Супер.
Так, так.
Все, відправляємо, а ти нагадуй рецепт.
Ой, так хочу нагадати. Після того, як ти поставиш, я нагадаю.
Давай, нагадай.
Рецепт.
Рецепт слойки з полуницею. Сир, банан і цукрову пудру збийте у блендері. Полуницю наріжте, тісто розкачайте. Далі слід викласти на тісто сирну масу та полуницю. Бортики слойки змастити збитим яйцем, посипати мигдалевими пластівцями і випікати у духовці за температури сто вісімдесят градусів. Готову слойку посипте горгонзолою, полийте медом і прикрасьте м'ятою та базиліком.
Обожнюю, коли пахне випічкою вдома.
Так.
Да?
Який насичений аромат, друзі, якби ви чули цей аромат. О!
О.
Вау!
Ой-ой-ой-ой-ой, як це красиво. Це, це якесь...
Боже, як красиво, як красиво!
Шедевр.
Це якесь полотно.
Полотно, це коржик. Оце.
Коржик.
Це все, все.
Акуратно, давай, давай, допоможи мені.
Ой-ой-ой, давай. Почекай, не так, зачекай.
А, що ти тут?
Боже, яка краса.
Давай з, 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 чуєш, з папірцем.
О!
Чабік, чабік.
А, вот с этим, да.
Да, а я вже там звідти зніму.
Давай.
Чула?
Ага, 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 ага.
Да.
Вона чуть-чуть вот.
Та ріж його вже тут.
Да.
Та ні, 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 ні. Ти що?
Та чого?
Ні, почекай, давай, тримай, давай.
Давай, тримай, тримай. Оп, єсть.
А тепер давай.
А оце от треба дістати.
Давай, давай. Отак, все.
Ой, яка краса!
Від...
Дивовижна краса.
Зачекай, зачекай.
Порізати вже чи ні? А, ти будеш різати?
Ні, ні, ні. Ми повинні.
А це базилік? І м'ятку я маю
Та буде.
Базилік, да.
порвати чи ні, так?
Вот так красиво, да.
О, прямо листочки м'яти?
Можна листочками, вот так.
Боже, яка краса.
Красиво.
Неймовірна краса.
Ой, як пахне.
Оформляємо. Вот так.
Ой, який аромат, Чаба, Чаба.
А!
Що таке,
Це така, знаєте,
Ай-яй-яй, що ти робиш?
Костік?
солодка піца виходить.
Ти... О.
Ну, можна сказати, і піца, ну.
Неймовірна краса.
Дуже пасує до твоєї такої румунської сорочки, так.
Боже, як воно пахне. Сорочки? Румунська.
Костік, ну ти не, ти не хотів би горгонзолу що ти зробити?
З'їсти?
Ну, не їсти, не їсти, а що тут сюди посипати нам?
Так.
Що ти зробити?
Вот так.
Ой, як красиво, як красиво.
Друже, ну... Вона така
Вот так. Кидай кус- кусочками, да, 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 да.
клейка.
Вот.
А що це ти так одну штучку?
Давай, давай.
Ну, це там, де я їсти буду.
Та давай, чого ти?
Побільше, да.
Та вона дуже клейка, розумієш, що дуже...
Так нічого страшного, це горгонзола дольче.
Віта, мамасіта.
Дольче енд віта. Ну що?
Тобі буде легше, якщо ця тарілка буде тут, ближче.
Да, Костік, да.
Я тобі скажу секрет.
Погоджуюсь.
От по секрету, да? Можна сказати, дивись.
Да. Давай.
От так. А що, а що ти не можеш от так?
Бачиш, воно заліпає.
Давай.
Ламати, ламати і просто нащипати. Почему не можна так? Бачиш?
Бачиш, яка вона
Давай.
Вот так.
заліпательна.
Я не бачу. За чебіка ручкою.
Ну, норм.
Нічого. А що ти такий великий шм- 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 шматок?
Що, ми їсти будемо за чи ні?
Все, що мало.
Будемо. Так он так. Як, як не, не для себе, знаєш?
Бруталіті. Ну ти ж любиш бруталіті.
Все, давай.
Так, ну що, ріжемо? Давай.
Ну а як же?
Чаба, коротше.
Ріжемо.
Ммм.
Вот.
Угу.
Костик, твой коржик.
Я серединку візьму, якщо можна.
А я вот эту хочу.
Давай, бери.
Давай.
А у мене вже все розсипалось.
Що, типу, вже їмо? Чи що?
Да.
Ну, їмо, да? Ну ми вже да.
Ой, дайте мені маленький шматочок.
Божечки, як це смачно, Чаба.
Дякую, дякую, смачного.
Дякуємо тобі, друзі. А готується, ну просто елементарно.
У день Шерлока Холмса та день народження Артура Конана Дойла в рубриці «Бекстейдж» серіал «Елементарно».